Дорогі слухачі, в цей день ми згадуємо страшні муки священномученика Йосафата. І з тим святом всіх людей вітаю, здоров'я вам і мирного неба всім людям я бажаю. Хресна дорога святого Йосафата. Народилось маленьке дитятко, і світ Божий звеселився, бо пророк католицької віри на землі появився. Народився на Волині, в місті Володимирі, в побожній християнській родині. При хрещенню Івана назвали, а як підріс, до дяка науку віддали. Іван в Божій ласці зростав, Бога помочі благав, бо сильну віру в своєму серці мав. Цілим світом погордив і себе Богу посвятив. 23 роки в монастир пішов, в монастирі Божу любов знайшов. По монашому звичаю нове ім'я дали, Йосафатом назвали. Йосафат священником став, церковні книги читав, і з них всю мудрість черпав. Людей до себе скликав, Христової віри навчав, страшні покути собі завдавав, бо Ісуса, Божого Сина, любив. Тріскучі морози ногами босими на землі годинами стояв. Священномучеником за католицьку віру Йосафат став. Кати над тілом Йосафата по-звірськи знущались, його катували, ще й камінь до тіла прив'язали, колами били, в річці Двіні втопили. Святий Йосафат, як умирав, свої очі до небес піднімав, з молитвою на устах помочі Бога просив, щоб Бог його ворогам гріхи простив. Добрі людські душі мощі його до гробу поховали, стоячи над його гробом, гіркі сльози проливали, а над його гробом чуда творились, люди до Бога молились і плакали, і святою вірою скріплялись, і від всього злого оберігались. Святі мощі Йосафата у Відні спочивають, на його могилу усього світа люди приїжджають. Боже милосердний, подай щиру ласку, святі мощі з Відня забрати на Галичину, на рідній землі святі мощі святого Йосафата поховати. І настав той день, І ми сердечно дякуємо Богу. На Україну святі мощі святого Йосафата привезли, в церкві святого Юра спочивають. Люди до церкви помолитись всього світа приїжджають. Святий Йосафат щирим українцем був, Христа понад усе любив, католицьку віру від ворогів боронив, кров невинну проливав, в тяжких муках умирав, життя своє за Христову віру віддав. І Йосафат у небі святим став. А ми, Божі діти нашої неньки України, до Бога молитись будем за мир на землі, Бога помочі просити і католицьку віру боронити на все наше земне життя. Амінь.